Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Хочемо представити вам комбайника свіженький, який приїхав з-за кордону, з Швеції, Volvo 1110. Комбайн в дуже гарному збереженому стані. Повністю брали його від господаря, який дуже-дуже його шанував і глядів. От про то свідчить шнек, він не витертий, багато комбайн не працював. Люди, можна сказати, що віддавали його сльозами на очах, тому що він їм службою відслужив, як то кажуть, як на всі 100. Комбайн в гарному стані, ще раз докажу, підфарбували ми тільки оцей вильот з січкарні ззаду, тому що, ну, як правило, вони завжди затерті, якісь такі приїжджають. Вилітала подрібнена солома, і от в такому жодних інших підкрасів на ньому немає. Комбайн дуже-дуже гарний. От. Сидіння все рідненьке, все гарне, все, немає ржавчини, все чітке, рідненька кабіна, рідний вентилятор, все, педалі не затерті. От, от так. Гума гарна. Тут нічого не порване, не поварене. Шнек. От гляньте, який шнек, які ножі на косі, всі з зубчиками, все таке чітке. Бери, як кажуть, і молоти. Барабан рівненький, зуби хороші, підбарабання рівне, не погнуте, не побите, не поварене. Повністю. От. Шківи, ремені, все таке збережене, збережене. Зараз покажу вам, які лопатки. Лопатки, ланцюжки, все чітке. Все чітке. Тобто, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться. Будемо раді вас бачити у нас на площадці. Маємо склад з запчастинами, новими БУ. Завжди допомагаємо, особливо своїм клієнтам, щоб людина взяла і працювала, і була задоволена, купила більшого або привела іншого клієнта.